В сьогоднішньому відео ми поговоримо про подальші перспективи легалізації у Німеччині після закінчення строку дії тимчасового захисту на підставі параграфу 24 Aufenthaltsgesetz. Вітаю! Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та представниця благодійної організації solidUArity. І у рамках цього каналу я ділюся важливою інформацією з різних питань, які виникають у Німеччині. Дозвіл на проживання за параграфом 24 Aufenthaltsgesetz був нарешті продовжений до березня 2025 року. Але подальше продовження перебування у рамках тимчасового захисту відповідною директивою не передбачено. Тому питання можливості залишитися у Німеччині після березня 2025 року залишається актуальним. Однак і після закінчення терміну дії тимчасового захисту у біженців будуть можливості залишатися у Німеччині на інших передбачених законом про перебування умовах. Найчастіше є можливість залишатися у Німеччині на підставі роботи або навчання. Отже, я зупинюся спочатку на міграцію у зв'язку з працевлаштуванням. З прийняттям закону про імміграцію кваліфікованих працівників Fachkräfteeinwanderungsgesetz умови працевлаштування трудових мігрантів у багатьох випадках було полегшено. Так, по-перше, значно знижуються вимоги до розміру заробітної плати та розширюється коло осіб для отримання Blaue Karte. Для працівників з професійно-технічною та вищою освітою знімаються обмеження, що працювати можна тільки на основі кваліфікації в рамках отриманої освіти. Тобто, якщо ви маєте професійно-технічну або вищу освіту, ви можете шукати роботу навіть не за кваліфікацією. Для працевлаштування спеціалістів також не буде вимагатися згода біржі праці Agentur für Arbeit та інші умови для трудової міграції будуть полегшені. Другим популярним видом міграції є міграція з метою навчання і подальшого пошуку роботи. Однак потрібно мати на увазі, що так як студентська віза не надає права на отримання фінансової державної підтримки на навчання, потрібно вже зараз потурбуватися, щоб для отримання нової посвідки на проживання подаючий заяву міг надати докази фінансового забезпечення свого проживання у Німеччині.
Щойно зазначені мною види на проживання не надають дозвіл займатися підприємницькою діяльності. І отримати дозвіл на проживання у зв'язку з веденням підприємницької діяльності все ж таки, як і раніше, буде складно. По-перше, у цьому випадку ви повинні мати можливість повністю забезпечити себе та родину з доходу від підприємницької діяльності. І до самої підприємницької діяльності також ставляться в досить високі вимоги. Особливо вимагається, щоб був економічний інтерес землі або регіональна потреба в продукті чи послузі, та очікуватиметься, що діяльність матиме позитивний вплив на економіку. Існуватимуть і інші можливості залишатися у Німеччині за програми воз'єднання сімей, у рамках єврейської міграції та з інших підстав. Більш складною є ситуація для людей похилого віку та інвалідів, які втратили внаслідок війни все в Україні і не можуть повернутися. Але навіть щодо них не виключена можливість довготривалого перебування та отримання виду на проживання з гуманітарних підстав, особливо у випадках заборони на депортацію з медичних причин. Наприкінці потрібно відмітити, що зміна виду на проживання буде можлива без виїзду з Німеччини і отримання відповідної візи. Тобто подавати заявку на зміну проживання буде необхідно у місцевих органах влади у справах іноземців за місцем проживання заявника. Сподіваюся, інформація була корисною для вас. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки, поширюйте нас та пишіть ваші питання на теми, на які ви хочете отримати інформацію у коментарях. Всього найкращого!